Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене маринована капусточка на зиму, тому що ось зараз саме така ця рання капуста, ідуть дощі, і вона ось так лопає, не встигаємо її з'їдати, використовувати, тому потрібно її зберегти і заготовити її на зиму. Спочатку поставлю варитися маринад, а потім буду заготовляти капусточку, тому що це дуже швидко все робиться. Головне, щоб закипив швиденько ось цей маринад. В каструлю вливаю дві з половиною літри води, три столові ложки солі, оцет вливаю і соус сацебелі. Беру руна, мені дуже подобається руна. Цукор також. І це потрібно закип'ятити. Водичка, соус сацебелі, оцет, сіль і цукор. Ось і все. Баночку гарно вимию. Не пропадати ж добру. А ви так робите теж, тому що не хочеться виливати, мити і виливати щось добреньке, смачненьке. Все розмішую, що цукор розчинився, і буду ставити на огонь. І поки маринад буде варитися, ми підемо нарізати капусту і будемо чистити її. Ось тільки подивіться, як вона вже велика і вже починає лопати. І шкода, тому що йдуть дощі, дуже вологи вистачає, і вона лопає. Тому зараз я її пообчищаю. Також намиємо баночки, шістьлітрову баночку, кожну баночку кидаю листочок лавровий і по пару горошин чорного перцю. І також одну цибульку наріжу півкільцями. Ось все, що потрібно на низ у баночку. Спочатку я вирізала одну більшу, дві менші капустинки, але якраз на ці шість баночок мені ще потрібно ще було, тому я б ходила ще одну вирізала. Але це ж, звісно, як ви накладете в баночку, чи тісненько, чи ні. Бачите, вона воно ножиком торкається до неї, вона зразу лопає. Така соковита капуста.
Звісно, можна було трішки раніше її заварити, але все не вистачає часу. А ось так зараз хмурно, молотити не молотимо, сіно не можна обрати, тому що дощі. Тому сьогодні ось заготую ось цю капусточку. Тому взимку, коли відвариш картопельку, відкриєш ось таку капусточку, тому що ліниву не завжди можна швиденько приготувати, в неї трішки треба повозитися, а цю капусточку відкрив і смакота. Чим більше в баночку накласти, тим краще, тому що це молода капуста. Коли ти її починаєш заливати маринадом, вона зменшиться. Ось бачите, маринад у мене вже закипів, можна знімати і заливати нашу капусту. Ось якраз цього маринаду вистачає якраз на шість баночок заляти. Ось бачите, з цією капусточкою дуже легко працювати. Маринад заварив, капусточку начистив і дуже швиденько все готується і виходить дуже смачно. Я вам скажу, це дійсно смачно, тому що робила ще по іншому рецепту, цей кращий. Тому якщо у вас є капусточка, і шкода, щоб вона пропала, щоб не лопала, тому неодмінно приготуйте ось цю капусточку мариновану.
Я ж тебе просила вже скільки раз. Ти зняла мене?
Ну ось все, заливши, накриваємо кришками, в каструлю застеляємо рушничок, ставимо баночки і будемо стерилізувати хвилинок п'ятнадцять-двадцять. Водичку заливаю так ось не до кінця, бачите, ось так лишаю.
Це є, то вже що?
І від моменту закипання варимо хвилинок п'ятнадцять-двадцять. Поки приготувала ось цю капусточку, зварила, вже в нас вийшло сонечко, тому можна вже буде займатися іншими справами. Бачите, а зранку раненько ось приготувавши це, дуже швидко готується. Закриваємо ключем. Ось тільки цю капусту потрібно закрити, вкрити рушником і одіялом і дати охолонути під одіялом, щоб вона стояла вкрита одіялом. А тоді вже заносити в погреб.
І ось така капусточка в нас виходить взимку, дуже виходить смачно. На смак капусточка виходить ось така гоструватенька, трішки солодкувата. Ну, саме до смаку ось така. Ніжна, солодку гостринку має. Я вам буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемось знову.